Вітаю на занятті! Сьогодні запрошую завітати в космос. Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. А на чому можна відправитись у космос? Ось послухайте загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. Для того, щоб наша ракета почала політ, треба зробити артикуляційну гімнастику. Завели ракету. Рррррр. Як гуде її мотор? Зззз. Як вогонь вилітає з хвоста ракети? Сс. Як ракета робить старт? Фу, фу, фу. Добре, полетіли. А як називають людей, які літають у космос? Космонавт. В космосі так здорово! Зірки і планети. У чорній невагомості повільно пливуть. В космосі так здорово! Гострі ракети на величезній швидкості мчать там і тут. Давайте розглянемо, який він космос. Живе у космосі дружна сімейка, сонячна система. Маму зірку звуть Сонце, а її дітей – планетами. Планети кружляють навколо Сонця, і всіх воно любить і зігріває. Найшвидшого синочка звуть Меркурій, найпрекраснішу доньку – Венера, найдобрішу доньку – Земля, найбешкетнішого синка – Марс, а найбільшого синка – Юпітер. Сильними і спокійними є два брати – Уран і Нептун. Веселуна звуть Сатурн. Доріжка, по якій рухається планета, називається орбітою. І у кожної планети своя доріжка і своя швидкість. Вони ніколи не стикаються. Крім планет, у сонячній системі рухаються метеорити, астероїди, комети та інші небесні тіла. Комети несуть багато льоду, який тане при наближенні до Сонця. Випаровування із частинок льоду у кометі з'являється такий хвіст.
Погляньте, найбільша зірка, яку ми бачимо на небі вдень, це Сонце. Це величезна, неймовірна яскрава газова куля, яку оточують язики полум'я. Без сонячного тепла на землі не змогли б жити ні люди, ні звірі, ні комахи, ні птахи, ні рослини. Наша планета Земля обертається повільно навколо Сонця цілий рік. І тому у нас змінюються пори року. А ще Земля обертається навколо себе, тому змінюються частини доби. Назвемо їх. Ранок, день, вечір, ніч. У нашої планети є супутник. Послухайте загадку. Серед ночі на небі сяє, ясно світить, але зовсім не гріє. Так, це місяць. Так як Земля обертається навколо Сонця, так само і місяць обертається навколо Землі. Доки місяць обертається навколо Землі, Сонце підсвічує його з різних боків, то ми можемо бачити його з Землі різним, повним чи з ріжками. Наша планета найкрасивіша і найдобріша. Тільки на неї є моря, є океани, гори та ще й рівнини, річки і озера, пустелі і джунглі. Тільки вона дарує усім життя, тому планету треба берегти і охороняти. В космосі багато зірок. Також є планети. Вони обертаються навколо Сонця. Серед інших планет є наша планета Земля, на якій ми з вами живемо. Ось наша планета. Вона знаходиться недалеко від Сонця, має круглу форму, забарвлення у неї трикольорове. Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша там, де нема води. Синій колір – це вода, моря, океани, річки. Зелений колір – це ліси, сади, долини. Отже, планета Земля складається із води та суходолу. А ще в космосі є Сонце. Без нього не було б життя на Землі. Воно світить і зігріває нашу планету.
Місяць і зірки світять нам уночі. Вони також знаходяться у космосі. Місяць один, а зірок багато. дванадцятого квітня – Всесвітній день космосу. В цей день багато років тому в космос полетів перший в світі космічний корабель з людиною на борту. А взагалі першими в космос відправили миші, кролики, комахи, собаки. Всі, певно, чули про перших собак, які відправили у космос. Тільки після того, як собаки повернулися неушкодженими, в космос полетіла людина. І перший був космонавт, який відправився в космічну подорож і облетів Землю. Це Юрій Олексійович Гагарін. Саме дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на ракеті «Схід» він облетів Землю і пробув у космосі трохи більше години. Зараз же космонавти проводять у космосі багато часу. Відправляючись у космос, космонавти надягають спеціальний одяг, який називається скафандр. А зараз ми пограємо у гру «Що є у космосі?» Будьте уважні. Сонце є? Так. Планета Земля теж є. А будинки? Ні. А зірки? Є. Скажіть, садові інструменти є у космосі? Ні. А планети? Є. А комахи? Ні. А посуд? Ні. Скажіть, а космічні ракети є? Дійсно є. А сонце? Теж є. Побутова техніка? Ні, такого немає. А космонавти? Є. А тепер нам час повертатись на нашу планету. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, нема лиш життя там прикмет. Наша домівка – планета Земля. Ти гарна зблизька і красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко блакитна, красива. Ось ми й на місці. Яка ж прекрасна наша планета. Ми дуже її любимо. Дякую за увагу. До нових зустрічей!